По галявці лісовій, як мороз був міцний, шов ведмідь затишок свій, в теплій шубі хутряній. До свого ішов барлога, не збиваючись з дороги, як проходив через міст. Став лисиці він на хвіст. Здійняла лисиця крик, зашумів темний ліс, і ведмідь злякався втік на сосну високу в ліс. На сосні веселий дятел білці хатку конопатив, він сказав: ходить навчись. І куди стаєш, дивись. Тоді вирішив ведмідь, як зима, треба спать, по стежинках не гулять, на хвости не наступать. У барлозі він без страху, взимку спить під сніжним дахом і радіє неспроста, що родився без хвоста.